Анархіст у минулому та рок-н-рольщик у душі. Він закоханий у музику та бачить її барвами. Художник Володимир Мулик представив івано-франківцям ретроспективну виставку живописних творів, кожен із яких буквально насичений мелодійними вібраціями. Як і невербальна, а скоріше візуальна назва експозиції «Від анархії до рок-н-ролу». Та шукати якогось символічного підтексту у своїх роботах митець не радить. Мовляв, це просто його уявний світ.
Це взагалі це всесвіт свій. Я взагалі вважаю, що художник повинен створювати свій власний світ, а не відображати той, який вже існує. Тобто для цього є фотографи. Це було можливо, коли не було фотографій, тоді так. А зараз і от я створюю цей свій світ і населяю його цими персонажами, ну, щоб там порожньо не було. Вони живуть в тому світі, вони там, я так підозрюю, що десь там вони пересікаються між собою, створюють сім'ї, сваряться, миряться і влаштовують власні виставки. Я їх так запустив і десь от вони живуть.
Комічно-лялькові «Бітлз», алегорично-символічний «Аеросміт» та низка чудернацьких музикантів. Живописна фантасмагорія Володимира Мулика причарувала навіть найменших відвідувачів виставки. Щоправда, хто й навіщо створив усі ці чудосії, не всі ймуть віри.
Бо тому що хотіла подивитись на картинки.
А чиї це картинки?
Я не знаю, хто їх намалював. Намалювали хтось дуже і гарно. Але хто?
Це мене дуже вразило, особливо ці картини, вони дуже абстрактними. Тобто кожен, коли бачить, дивиться на неї, бачить щось своє. Особливо, ну, мені найбільше це подобається, тому що коли я на неї дивлюся, я бачу свою уяву.
Гарні враження, гарні картини. <laughs> Тільки дивні трошки, але гарні. Якісь психоделічні, ну, от, наприклад, рибки в небі, це не дивно.
Персональна виставка, яку художник натхненно називає експозицією у півжиття, зібрала у виставковій залі полотна ще від часів 90-х і до найсвіжіших, датованих уже сьогоденням. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.